На М починаються, на І закінчуються. Ні, це не про мінські угоди, які начебто мали вберегти Україну від масштабної агресії Росії. Не вберегли. Сьогодні про інші, про мюнхенські. Світові політики тоді теж намагалися переконати всіх і себе, що умиротворити агресора можливо. Нині поговоримо про угоду 1938 року, яка розв'язала руки німецькому нацистському режиму, яка допомогла фюреру загарбати європейські території і врешті призвела до Другої світової війни. Що відбулося 87 років тому і чому так важливо вивчити цей історичний урок? Розберемося. Мюнхен, коли Європа не склала іспит.
Маю сказати, що врегулювання чехословацької проблеми, яка тепер вирішена, це, на мій погляд, тільки прелюдія до широкого врегулювання, у якому уся Європа має знайти мир.
Ох, які були сподівання у тодішнього англійського прем'єра Чемберлена. Цікаво, чи він хотів би зараз отримати Нобелівку за мир? Я привіз вам мир. Цю фразу вимовляє прем'єр-міністр Англії, помахуючи папірцем з обіцянкою Гітлера не починати війну в Європі. Ось так, зі зради, непотрібної тоді світовим політикам Чехословаччини, починається дорога в пекло. Чемберлен переконував британських парламентарів, мовляв, Гітлер його запевнив. Окупація Судет – це його остання територіальна претензія. На що Вінстон Черчилль тоді відказав: вам дали вибір між війною та безчестям. Ви вибрали безчестя, і у вас буде війна. Як же Європа прогледіла всі червоні прапорці, не побачила агресора та небезпеку початку війни? Та невже гітлерівська Німеччина не подавала жодних ознак своїх намірів? Чому так довго світ не хотів визнавати поведінку нацистів агресивною? Скидається на те, що цивілізований світ бачив, але до останнього не надавав значення реальній небезпеці. Готовий був віддати чудовиську невинних, аби лиш задобрити його та забути все як страшний сон. Утім, не вийшло. Все обернулося Другою світовою. Ми не знаємо, чи постелив би Чемберлен тоді, в далекому 1938-му, червону доріжку перед Гітлером. Але він точно показав йому свою готовність йти на поступки. Тож поміркуємо і пригадаємо, як так сталося, що Чехословаччина стала розмінною монетою в грі політиків. Саме Чехословаччина була найвразливішою серед інших країн регіону. Вона межувала з Німеччиною, на відміну від Литви, де німці мешкали лише в Клайпедському краї. Але сама країна була географічно віддалена і не мала потужної армії, на відміну від Польщі, яка контролювала стратегічний Данцигський коридор.
Ще у 1918 році німецьке населення колишньої Австро-Угорщини проголосило створення держави Німецька Австрія, яка прагнула об'єднати всі німецькі території імперії під своїм контролем. Тоді чехословацька армія за підтримки Антанти змогла стримати ці амбіції. Однак після аншлюсу Австрії в 1938-му Гітлер відкрито заявив: ці землі мають увійти до складу Третього рейху. У самій Чехословаччині німці Судетського краю стали активною п'ятою колоною. Вони провокували конфлікти, підривали авторитет центральної влади і створювали напругу в регіоні. Після чергових заворушень у вересні 1938 року уряд запровадив у Судетах воєнний стан. У Берліні це трактували як застосування сили проти німецького населення і заявили про готовність відповісти ударом. Паралелі історії перед очима. Що вам приходить на думку? Мені момент, як Путін попереджав, коли добереться до Донбасу.
Разгул неонацистов, националистов, антисемитов. Если мы увидим, что этот беспредел начинается в восточных регионах, если люди попросят нас о помощи, а официальное обращение действующего легитимного президента у нас уже есть, то мы оставляем за собой право использовать все имеющиеся у нас средства для защиты этих граждан.
Але повернемося до початку Другої світової. На тлі загострення ситуації в самих Судетах і дедалі агресивнішого тиску з боку Гітлера, в Парижі та Лондоні вирішили не протистояти провокаціям нацистської Німеччини, а частково навіть піти назустріч. Чехословацький уряд поставили перед фактом. Промислово розвинені території, де понад половину населення становили етнічні німці, мають бути передані Німеччині. Фактично, Чехословаччина, яка весь період своєї незалежності орієнтувалася на Францію і Великобританію, сподіваючись передусім на їхній військовий захист, тепер мала розплачуватися за їхню нерішучість. Як саме німецькі території опинилися в складі Чехословаччини, питання досі дискусійне. Але тепер все вирішував не дипломатичний компроміс, а право сили. І саме воно диктувало, кому належатимуть ці землі. Тож саме результат агресивної політики нацистів та підтриманої США англо-французької політики їх умиротворення дав зелене світло Третьому рейху на аншлюс Австрії. Відтак посилився німецький натиск на Чехословаччину. Судети належали до найбільш промислово розвинутих її районів. 15 вересня 1938 року Чемберлен зустрівся із Гітлером. Погодився з вимогою Німеччини передати їй частину чехословацької території. Через 2 дні британський уряд схвалив принцип самовизначення. Так була названа німецька анексія Судетської області.
Только граждане, проживающие на той или иной территории, могут и должны определять свое Свое будущее. И если это было позволено, допустим, сделать косоварам, косовским албанцам, если это было позволено сделать вообще во многих частях света, то право нации на самоопределение, закрепленное, насколько мне известно, и на соответствующих документах ООН, никто не определял, никто не отменял.
Принцип так званого принципу самовизначення. Десь ми це вже чули. 30 вересня о 1:30 ночі лідери Німеччини, Італії, Великої Британії та Франції підписали угоду. Представників Чехословаччини, які приїхали до Мюнхена, на саму конференцію не запросили. А зранку їм вручили текст угоди і мапу з територіями, які їхня країна мала передати Гітлеру. Дипломатам повідомили, що затвердження Мюнхенської угоди урядом Чехословаччини не передбачається. Достатньо підписів чотирьох лідерів. А якщо Празі щось не подобається, вона може спробувати вирішити всі питання з Німеччиною. Того ж дня президент Чехословаччини Едвард Бенеш без відома парламенту прийняв угоду до виконання. Патріотичний мітинг у центрі Праги із закликом відстоювати територіальну цілісність своєї батьківщини зі зброєю в руках залишився ніким не поміченим. Майже синхронно Польща анексувала Тешинську область. 5 жовтня Бенеш подав у відставку. Чехословаччина в наступні місяці з волі Гітлера була остаточно розчленована на окремі частини. Щоб зберегти політичне обличчя Заходу, була ухвалена додаткова декларація. Велика Британія та Франція надали гарантії недоторканності нових кордонів Чехословацької республіки. Та вже за кілька місяців стало зрозуміло, чого варті ці обіцянки. В березні 1939 року Третій рейх окупував всю територію країни. Частина Чехії перетворилася на протекторат Богемії і Моравії, фактично включена до складу Рейху. На території Словаччини створили так звану Словацьку республіку, формально незалежну, але насправді підконтрольну Німеччині, яка втягнула її в Другу світову війну. Таким чином, Мюнхенська угода стала символом поступок агресору, прикладом залишення союзника на призволяще. І це країни, яка, між іншим, була офіційною союзницею Великобританії та Франції. Історичні паралелі на кожному кроці. Вам не здається? Світовим політикам подекуди говорять прямо, мовляв, подивіться на гіркий досвід людства. Пам'ятаєте, на початку цього року, коли відбулася телефонна розмова між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним? Ось тоді екс-прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт порівняв цей коннект з Мюнхенською змовою 1938 року.
Чи справедливі такі паралелі? Як ви вважаєте? А нещодавно з інформації джерел «Київпост» стало відомо, що адміністрація Трампа хоче вилучити з резолюції ООН згадки про територіальну цілісність України та засудження російської окупації. Ми не знаємо точно, чи таке вилучення відбудеться, але кількість та частота змін позиції американської адміністрації вже стає чимось звичним. Чи стане Трамп новим Чемберленом? Як думаєте? Мюнхенська змова стала уроком, який світ, здається, вивчає надто повільно. Тоді поступки агресору, ілюзія миру, дипломатія без участі жертви. Сьогодні ті ж самі ризики, ті ж самі спокуси домовитися про нас без нас. Але Україна не Чехословаччина. Україна вирішила не віддавати свої території новоявленому Гітлеру. Стала на захист. І тримається вже четвертий рік Великої війни. Європа ж повільно, але поступово налаштовує свої бойові потужності до реалій. Безумовно, багатьом хотілося б більшої та впевненої підтримки України європейцями. Хоч світ ще вагається між принципами і вигодою. Ми вже зробили свій вибір – боротися. Бо історія не просто повторюється. Вона ставить ті самі запитання, і цього разу відповідь має бути іншою. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Все буде Україна!